Чумацька пісня "Ой горе тій чайці". Ой горе тій чайці, чаєчці небозі, що вивела чаєняток при битій дорозі. Їхали чумаки, весело співали, і чаєчку і зігнали, чаєнят забрали. А чаєчка в'ється, об дорогу б'ється, к сирій землі припадає, чумаків благає. Ой ви, чумаченьки, ви ще молоденькі, верніть моїх чаєняток, вони ще маленькі. Ой, чаєчко наша, неправдонька ваша. Поварили чаєняток, добра була каша. Бодай ви, чумаки, щастя не діждали, що ви моїх дрібних діток із гнізда забрали. Бодай ви, чумаки, у Крим не сходили, що ви моїх дрібних діток в каші поварили. Ой горе тій чайці, чаєчці небозі, що вивела чаєняток при битій дорозі. Читала Олександра Кравченко для довідка Біз.UA.